Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас третє відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфеля можна побачити у першому відео, посилання буде в описі. Ціна біткоїна значно зросла і більшість альткоїнів також показують ріст, хоч і не такий значний. Перед тим як перейти до вибору монет на сьогодні, давайте трохи проаналізуємо графік біткоїна. Перейдемо на сайт TradingView. На даний час існує дві думки, при цьому невідомо, хто правий, а хто ні. В принципі, так і завжди, якого б експерта ви не подивилися, все одно всі кажуть або вгору, або вниз. При цьому одного разу буде правим перший, а другого разу другий. Тому потрібно мати свою стратегію на обидва випадки і дотримуватися її, незважаючи на думку інших. Отже, перша думка така, що ціна буде зростати. Зараз ми відтестуємо підтримку на рівні 29 200 і підемо значно вище, десь до 33-35 тисяч. Друга думка кардинально відрізняється. Ціна буде знижуватися і ми будемо відмальовувати фігуру голова з плечима. Ну а я дотримуюся свого плану. По-перше, докуповую регулярно альткоїни, які знаходяться у прийнятній для мене ціновій зоні. По-друге, торговим депозитом торгую за своїм торговим планом. Детальніше про це можна переглянути в окремому відео. Посилання також буде в описі відео. І за індикатором, який я використовую на TradingView, зараз вже не час купувати, а час продавати. Час покупок був на 27 тисяч. Давайте також поглянемо, що показують індикатори на сайті CoinTrader. По RSI ми знаходимося на 72 пунктах. Останній раз таке значення було 23 червня. По індикатору ShopZone зараз також вже не час для покупок. Хоча й сигналів на продаж ще також не з'явилося. Як би там не було, рішення кожен повинен приймати сам. Своїм торговим депозитом я вже поза ринком. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці Excel та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем та які монети будемо купувати. По-перше, я перелив монету Gala в монету Flow. На це було дві причини. Перша причина: є чутки, що два засновники монети Gala судяться між собою. Якщо це правда, то це не додає позитиву майбутньому даної монети. На жаль, це реалії медвежого ринку і від деяких монет треба відмовлятися, ребалансуючи їх в інший проєкт. Багато з яких монет можуть взагалі не дожити до наступного булрану. Також Gala – це токен ERC20, що означає суттєві комісії при переведенні на холодний гаманець. Монета Flow є окремим блокчейном, також зорієнтованим на Play to Earn тематику з низькими комісіями та можливістю безпечно зберігати за допомогою холодного гаманця Ledger. Таким чином, сума монет Flow в портфелі стала $40. До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео. Друга зміна з портфелем – це я понижив рейтингу монету HFT. З блоку високого ризику блок купив на $100, забув про неї. Так як за останній тиждень дана монета впала майже на 30%, хоча інші монети показують позитивну динаміку. Можливо, це пов'язано з майбутніми розлоками 7,37% монети від загального об'єму. А може і ні. Будемо спостерігати за подальшу динаміку даної монети. Хоча інвестувало в неї багато крутих фондів. З Tier 1 це такі фонди, як Dragonfly Capital, Coinbase Ventures, Galaxy Group, Tier 2 Electric Capital, Digital Currency Group. Такі монети, як DOT, Dogecoin, Aptos, AVAX, Rose, Mina, Theta, AMX поки не докуповуємо. Як я вже казав в минулому відео, зараз я зосереджуюся на монетах, в які ще мало проінвестовано. Взагалі, в спрощеному вигляді стратегію докупу монет можна описати так. Докуповую монети, в які найменше проінвестовано і які найбільше знизилися. Дехто каже, що ще зарано інвестувати в альткоїни, але моя думка така, що інвестувати в біткоін зараз вже запізно. Це треба було робити при ціні 17-20 тисяч. А от більшість альткоїнів дуже недооцінені. Зниження від хаїв 80-95%. Ну так хіба це не вигідна ціна? Чи може чекати, поки вони знизяться на 99%? Так при такій стратегії можна і не дочекатися. Отже, переходимо до вибору монет. І перша монета, яку ми будемо сьогодні докуповувати, це DODO. Я вирішив починати вже її накопичувати. Раніше вона була у мене у блоці монет, за якими я спостерігаю. Зараз вона буде у блоці купив на 100 доларів і забув про неї. Давайте проведемо невеличкий аналіз даної монети. Перейдемо на сайт CryptoRank і коротко проаналізуємо дану монету. DODO знаходиться на 326 місці рейтингу і відноситься до сектору DeFi. Зараз в обігу 61,46% від загального об'єму монет. У інвесторів даної монети непогані фонди Tier 1 Pantera Capital, Binance Labs, Coinbase Ventures, Galaxy Group. На токен сейлі дана монета була по 1 центу, що означає, що у ранніх інвесторів зараз приблизно 10 іксів. Найближчі розлоки монети майже через рік. Розблоковано буде 13,9% монет. Потім ще два такі самі розлоки з інтервалами в один рік. На мою думку, монета недооцінена і цілком заслуговує на додавання її до свого криптопортфелю. Трохи пізніше ще проглянемо на її графік. Друга монета, яку буду докуповувати, це SUI. Зараз в неї проінвестовано 20 доларів, просадка по ній становить 9%. Третя монета буде HFT, в неї також проінвестовано 20 доларів, просадка 24%. Четверта монета ICP, проінвестовано 20 доларів, просадка 10%. П'ята монета NEAR, проінвестовано також 20 доларів, просадка 14%. А зараз давайте коротко оглянемо графіки обраних монет для покупок. Перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет DODO. Графіка даної монети добре видно, що вона вже досить довгий час знаходиться в каналі накопичення. І це непоганий час для покупок, як на мене. Давайте подивимося на графік другої монети SUI. Монета нова, аналізувати графік поки що важко, але видно, що падіння поступово сповільнюється, і можливо ми вже дійшли до дна по цій монеті. Та навіть якщо це не так, нові монети все одно я планую накопичувати, так як вважаю, вони можуть показати більший ріст в наступному бичому ринку, ніж старі монети. Переходимо до графіка монети HFT. Ми вже говорили сьогодні про дану монету, вона пробила свою підтримку на рівні 28 центів. Можливо, падіння продовжиться і далі. Слідуючий графік монета ICP. Дана монета знаходиться у постійному піке. Скільки я пам'ятаю, всі кажуть, ну ось зараз вже дно, то на 15 доларах, то на 10, потім на 6, але вона все радує нас новим дном. Як би там не було, я вважаю ICP фундаментальним проєктом, також з графіка видно, що монета знайшла певну підтримку на рівні 2 долари 90 центів. І останній графік на сьогодні монета NEAR. На даний момент графік виглядає схожим на графік монети ICP. Ми падаємо і сталої зони накопичення не видно.
Але як і ICP, я вважаю NEAR фундаментальним проектом і поступово буду накопичувати її. Але не забувайте, що до даних монет є певні претензії зі сторони SEC, тому що в них є ознаки цінних паперів, тому на значні суми в свої портфелі додавати їх я б не радив. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані 5 монет. Перша монета буде DODO, купляти будемо по маркету на 10 доларів. Друга монета SUI, також беремо по маркету. Третя монета HFT, четверта монета ICP і п'ята монета NEAR. Давайте тепер перейдемо в історію торгівлі і занесемо всі покупки до таблиці Excel. Вносимо суми покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестованого в монету DODO 10 доларів. Кількість проінвестованого в монету SUI збільшується до 30 доларів. Кількість проінвестованого в монету HFT збільшується також до 30 доларів. Проінвестовану монету ICP збільшуємо також до 30. І кількість проінвестованого в монету NEAR збільшується також до 30 доларів. Тепер внесемо покупки в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Вносимо монети DODO, SUI, HFT, ICP та NEAR. Кількість придбаних монет та ціну копіюємо з історії торгівлі Binance. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля знизилася до 35,82%. Друзі, минулого тижня просадка зростала, сьогодні вона падає. Це вкотре доводить, що не треба бути емоційними. Просто регулярно докуповуйте монети, поки вони знаходяться на прийнятних цінових значеннях. Бо ситуація може дуже швидко змінитися і настане час вже не для регулярних покупок, а для регулярних продажів і фіксації свого прибутку. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.